Дорогі глядачі, запрошуємо вас на служіння зцілення, які відбудуться за участі служителя Кіма Юн Джуна одинадцятого та дванадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять в місті Луцьку в приміщенні церкви Царство Боже за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А та тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль в Турійську у приміщенні районного будинку культури. Попрацюйте над вашим зціленням з Божою поміччю.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі! Знову з вами програма «Відкрита Біблія» і я її ведучий пастор Олександр Одинець. Ми раді сьогодні представити вам гостей нашої церкви. І в нас в гостях пастор із Південної Кореї, із Сеула, пастор Кім. І він розповість про його чудову країну, про те, що Бог робить там. І це справді просто фантастика, як може піднятись, відродитись економіка, і життя, і добробут, і, і, і мораль країни, коли приходить живий Господь туди. І допомагатиме нам е, перекладач із Москви, сестра Маргарита. Ласкаво просимо до нашої студії.
어, 한국의 기독교 역사는 백사십 년입니다.
История христианства в Корее составляет сто сорок лет.
미국과 영국의 선교사들이 한국에 들어와서 복음을 전해줬습니다.
Из Америки, из Англии пришли миссионеры и распространили эту благую весть по Корее.
한국의 교회는 지금 현재 오만 오천 개의 교회가 있고
И сейчас, в настоящее время, в Корее пятьдесят пять тысяч церквей,
칠만 명의 목사님들이 계십니다.
семьдесят тысяч пасторов.
전체 인구의 이십오 퍼센트가 크리스찬입니다.
И население Кореи двадцать пять процентов христиане.
한국 기독교의 역사는 짧지만 위대한 부흥을 이루었습니다.
Несмотря на короткую историю христианства в Корее, великое дело соделал Господь.
육이오 전쟁 이후에 많은 경제적인 어려움이 있었지만
И после войны с Японией Корея переживала трудные времена экономические.
한국 교회의 부흥과 함께 한국의 경제는 살아났습니다.
Но благодаря именно христианству Корея выжила в этой труднейшей ситуации.
하나님의 축복이라고 말할 수밖에 없습니다.
И мы можем только сказать, что это благодаря Божьему благословению.
한국에 하나님께서 큰 복을 주신 것입니다.
Потому что огромную благодать даровал Господь Корее.
어, 한국의 기독교 역사는 짧지만
И хотя история христианства в Корее короткая,
어, 하나님의 부흥에 큰 역사가 있습니다.
именно огромное влияние Божьего Духа произошло там.
어, 세계의 가장 큰 교회들이
И в мире самые большие церкви
한국에 모여 있습니다.
именно находятся в Корее.
어, 저는 원래 우리, 우리 가정이 불교 가정이었습니다.
На самом деле моя семья была буддийской семьей, буддийскую религию исповедовала.
어, 하나님을 전혀 알지 못했습니다.
Они вообще не знали Бога.
어, 근데 저희 큰 형님이 어, 예수님을 믿는 분과 결혼을 했습니다.
Но мой старший брат женился на женщине-христианке.
어, 그래서 우리 가정은 한 사람 한 사람 교회를 다니기 시작했고,
И вся наша семья по одному человеку стала посещать церковь.
어, 저도 천구백팔십사 년도에 교회를 나가기 시작했습니다.
И я тоже начал посещать церковь в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году.
어, 교회 나간 지 육 개월 만에 하나님이 저를 부르시는 어, 그 부름을 받았습니다.
И после того, как прошло шесть месяцев, я услышал, что Господь призвал меня.
성령 체험을 하게 됐고,
Я испытал действие Духа Святого.
기도하는 가운데 하나님의 분명한 부르심이 있었습니다.
И во время молитвы я услышал призыв Господа.
어, 목사로 부르시고
Он призвал меня пастором.
어, 세계의 복음을 증거할 것을 말씀하셨습니다.
Он говорил мне, что я буду свидетельствовать по всему миру о благой вести.
어, 그때는 믿겨지지 않았지만
Тогда я не мог поверить в это.
어, 지금은 그것이 현실이 되었습니다.
Но сейчас это стало реальностью.
어, 계속해서 삶 속에서, 사역 속에서, 교회 가운데 하나님이 함께 하시는 것들을 느낍니다.
И я чувствую, что и в моей жизни, в жизни церкви, в жизни служения я вижу Господа.
사람이 할 수 없는 것들을 하나님이 하시는 것을 보게 됩니다.
Я увидел, что невозможно человеку, то возможно Богу.
예수 그리스도 이름으로 기도할 때에
И когда я молюсь именем Иисуса Христа,
암 환자,
тот, кто был болен,
그 밖에 수많은 환자들이 치료되는 것을 보게 됩니다.
я видел, как многие-многие больные люди исцелялись.
지금 세계 곳곳에 가는 곳마다
И сейчас я езжу по свету,
예수 그리스도의 이름이 증거되는 곳마다
и там, где свидетельствуется имя Иисуса Христа,
하나님의 강력한 치유하심이 일어나고 있습니다.
на самом деле показывается сильное исцеление больных.
어, 그것은 나의 힘이 아니라
И это не моя сила.
하나님이 함께 하시는 거기 때문입니다.
Это только потому, что Бог вместе со мною.
하나님의 능력으로 치유가 일어나는 것입니다.
Потому что силою Бога производит исцеление.
어, 지금 계속해서 하나님의 살아계심을 체험하고 있습니다.
И я сейчас испытываю на себе, что Бог живой и действующий.
Пастор Кім, я хотів би попросити вас помолитися за Україну, за наш регіон і за кожного телеглядача. І хай Бог благословить нас усіх.
우크라이나를 사랑하시는 하나님 감사합니다.
Я благодарю Господа Бога, который возлюбил Украину.
이 우크라이나 방방곡곡에 주님의 임하심이 있게 하여 주시고
И Ты соделал, чтобы в каждом уголке Украины Ты, Господь, был.
이 땅에 하나님의 축복이 임하게 하여 주옵소서.
И сделай, чтобы Твое благословение было на земле украинской.
모든 국민들이 하나님 앞에 돌아오게 하시고
И соделай, чтобы весь народ вернулся к Тебе, Боже.
예수 그리스도를 믿으며
И веруя в Иисуса Христа,
예수 그리스도 안에 치료함과 회복의 역사가 있게 하여 주옵소서.
и соделай, чтобы исцеление и освобождение было во Христе Иисусе.
모든 정치가들과 행정가들,
Все политики, все деятели,
모든 국민들 하나하나까지
все, каждый народ.
하나님의 손으로 만져주시고
И Ты, Господь, коснись каждого рукой своею.
회복의 역사가 있게 해주시기 원합니다.
И пусть история освобождения здесь пробуждается.
이 땅에 주님의 나라가 임하게 하시기 원합니다.
И пусть на этой земле будет Царство Божие.
이 시간 치유를 위해서 기도하겠습니다.
И сейчас я буду молиться за исцеление.
이 방송을 보는 모든 환자들은
И все телезрители, которые видят нас,
본인이 아픈 곳에 손을 대시기 바랍니다.
возложите свою руку на больное место.
그걸 믿음으로 받아들이시기 바랍니다.
И я прошу, чтобы вы с верой приняли это.
이 시간 나사렛 예수 그리스도의 이름으로 명하노니
Именем Иисуса Назарея повелеваю.
모든 질병은 치유될지어다.
Все болезни исцелятся пусть.
모든 아픈 곳은 깨끗하게 치유될지어다.
Все больные места очистятся, исцелятся.
믿음으로 손을 얹고 기도할 때에
Потому что когда мы с верой возлагаем руки свои и молимся,
오늘 하나님의 거룩한 능력이 나타나서
и пусть явится воля Святая Божья,
깨끗하게 치유될지어다.
и пусть исцелятся они и очистятся от своих болезней.
모든 병마는 떠나가고
Все болезни изыдите вон.
모든 저주의 영은 떠나가고
Все проклятие пусть отойдут от нас.
예수 그리스도의 이름의 권세와 능력으로 깨끗하게 치유될지어다.
И именем Иисуса Христа, Его волей и властью очистится все.
예수님의 이름으로 기도합니다.
Именем Иисуса Христа я помолился.
아멘.
Аминь.
Дорогі глядачі, запрошуємо вас на служіння зцілення, яке відбудуться за участі служителя Кіма Юн Джуна одинадцятого та дванадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять в місті Луцьку в приміщенні церкви Царство Боже за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А та тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль в Турійську у приміщенні районного будинку культури.
Попрацюйте над вашим зціленням з Божою поміччю.
Любі брати і сестри, ці служіння зцілення, які ми вам пропонуємо в середу і в четвер, вони мають також свою підготовчу акцію. І вже з четверга ми починаємо молитвений марафон. Просто від сьогодні, з вечора, з четверга, ми починаємо цей молитвений марафон. Ми хочемо молитися за кожну людину. Ми хочемо молитися за кожну хворобу, за кожен діагноз, за кожен, хто потребує зцілення, за кожен факт. Вам потрібно позвонити нам за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Запишіть собі. В Луцьку телефон двадцять вісім сорок три двадцять вісім. І коли ви позвоните нам, скажіть своє ім'я, скажіть свій номер телефону, чи адресу, чи як вас знайти. Скажіть, що вам болить, який діагноз, про що ви хотіли б, щоб ми молилися. Ми починаємо від сьогодні сім днів молитовного марафону. Ми будемо називати ваше ім'я кожного дня багато разів і багато людей, і нести вас перед Богом на руках молитви, в заступницькій молитві, щоб вам стало краще, щоб ви зцілились. І тому, коли пройде цей марафон, цих сім днів підготовки, ви прийдете в середу чи в четвер на ці служіння сюди до нас, коли буде проповідувати і молитись за людей пастор Кім із Південної Кореї, то ви прийдете, щоб вже зафіксувати ваше зцілення. Ваше зцілення відбудеться. Щоб ви не прийшли просто ще в середу, в четвер і нічого не знали. І не знали, чи буде, чи не буде. Ми вже вас кличемо від сьогодні назвати себе, потелефонувати нам вночі і вдень. Наш телефон гарячої лінії, він працює двадцять вісім сорок три двадцять вісім. Зазвоніть нам, будь ласка, ми будемо чекати на ваш дзвінок. Ви назвіть своє ім'я, назвіть, що вам болить, від чого ви хотіли б зцілитись. Ми обіцяємо молитися, ми не обіцяємо зцілення, ми обіцяємо бути тим ослям, яке вводило, возило Ісуса в Єрусалим. Ми обіцяємо бути тими служителями, які послужать вам. І ми написали на плакатах таке гасло до цих служінь. Давайте з Божою поміччю попрацюємо разом над вашим здоров'ям. В цьому, в цій співпраці, в цій, в цій спіл, спілці, в цій ідеї є три, три дійових особи. Є Господь, який дає зцілення, який дає своє чудо. Він творець, він автор всього, і він може дати своє чудо. Є ти, який потребуєш чуда, ти, яка потребуєш його зцілення, його дотику. І є ми, служителі, є церква, ті люди, які будемо, починаємо, обіцяємо і будемо це справді робити реально кожен день і ніч, молитися за вас всі ці сім днів, від цього четверга до наступного.
Ми обіцяємо це. Але ви, з свого боку, також маєте щось зробити. Вам треба позвонити до нас. Вам треба сказати, щоб не ви одні були у вашому проханні. Вам потрібно вірити, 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 що Бог вам дасть ваше зцілення. Не так, може так, може ні, може вийде, може не вийде. Ви маєте повірити, що Він сильний давати, бо Ісус, коли жив на цій землі, Він давав зцілення направо і наліво, Він простягав свої руки і благословляв і зціляв людей. Він сильний це робити і сьогодні. Дух Святий сьогодні є на цій землі. Він живе в нас, Він живе в тобі. Сьогодні ти молився молитвою покаяння, і щоб Дух Святий зійшов на тебе. Дух Святий є в тобі, який може зцілити твоє тіло. І Він зціляє його просто зараз, якщо ти приймаєш це вірою. Прийми це вірою. Візьмись за це, вхопись як за котвицю, зачепись як якорем за Господа. І стій твердо. І наказуй всім болячкам, всім хворобам, щоб вони пішли геть від тебе в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую кров Ісуса на кожну людину, кров Христа, яка очищає від всякого гріха, рани Ісуса, які зціляють від всіх хвороб. Господи, я молю Тебе, щоб Ти побудив серце цієї, цієї людини, цієї жінки, чоловіка, який зараз дивиться цю програму. Я прошу Тебе, Дух Святий, щоб Ти непокоїв їх, щоб вони не махнули на себе рукою, щоб вони не залишились в невір'ї, в стражданнях і в болях. Хай просто зараз, Господи, вони приймуть рішення вірити, що Ти дасиш їм зцілення. І просто зараз хай розповсюдиться Твоя сила і слава, Дух Святий, на кожного глядача, хто дивиться цю програму. І хай прийде Твоє чудо, прийде Твоє божественне зцілення в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі глядачі, запрошуємо вас на служіння зцілення, яке відбудуться за участі служителя Кіма Юн Джуна одинадцятого та дванадцятого квітня о вісімнадцятій тридцять в місті Луцьку в приміщенні церкви ЦАРСТВО БОЖЕ за адресою Конякіна, тридцять дев'ять А та тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль в Турійську у приміщенні районного будинку культури. Попрацюйте над вашим зціленням з Божою поміччю.